Всім доброго дня! Мене звати Андрій Жук. Я проживаю в місті Яворові Львівської області і володію невеличким закладом для дитячого дозвілля. Минулого року, десь в кінці осені, тобто коли всі починають вмикати електричне опалення, а скажу, що в мене в закладі немає газу, немає твердопаливного котла, я опалюю весь заклад, а це практично 300 квадратів, тепловими насосами японського виробництва. І коли почала падати напруга, в мене три фази, і на кожній фазі було менше, ніж 200 вольт. Тобто в деяких моментах досягало навіть 180-175 вольт. Це велика проблема, тому що теплові насоси японського виробництва просто не працювали при такій потужності, при такому вольтажі. Вони або не вмикалися, або вмикалися, але не гріли. І так як це дитячий заклад, це була велика проблема. Просто. Я тоді замислився над покупкою іменно стабілізатора напруги. Але знову ж таки, так як це три фази і задана потужність мого закладу 21 кВт, я не знав, як взагалі до цього питання підійти правильно. Зразу скажу, що менеджери підійшли до моєї проблеми дуже кваліфіковано і порадили мені покупку оцього стабілізатора. А іменно це Елекс Ампер У 12-3/40. Менеджер підійшов зі всією повагою до мене, до мого закладу, до його відвідувачів. Все вислухав, що я йому сказав. Теплові насоси – це не дешеві речі. Вони потребують чіткої напруги, плавної стабілізації напруги, тому що якщо вона буде скакати туди-назад, ну, я думаю, що вони довго би не прожили. А цей стабілізатор справляється повністю своєю заданою функцією. Дуже велике дякую менеджерам. Я би їм поставив найвищу оцінку 5 за їхню роботу. Дуже, дуже гарно, дуже чітко і впевнено. Прийшов мені цей стабілізатор, встановили мені цей стабілізатор.
І я відчув всі його переваги. От. Напруга зразу стала на місце, це 220-230 вольт, навіть при тому, що вхідна була 175-180, ніяких посторонніх шумів, ніяких там клацань, нічого взагалі. От. Його потужність 27 кВт, на кожну фазу це по 9 кВт. Це мені з лишком вистачало повністю. От, всі прилади працювали ідеально, теплові насоси гріли чудово, тобто всі проблеми були зняті. Я ним користуюся вже практично рік і дуже задоволений. З мінусів я не бачу жодних, тому що на протязі року ні разу не було ніяких проблем з ним, ніяких неполадок, нічого взагалі. От. Функціонально він теж чудовий, тому що от є три екрани, на них все показано. От це вхідна напруга, переключається отут кнопочкою. Це вихідна напруга, це вхідний ток, вихідна потужність, частота напруги 50 Гц і температура самого стабілізатора, самого ключового кола. Я не знаю, як це правильно там називається, але тим не менше. Має він захист від всього, від короткого замикання, від перегрівання, від збільшеної, зменшеної напруги, напевно, що від всього. От його робочий діапазон від 145 вольт до 275. Погрішність 3,5%. Повторюся, він тиристорний і в нього 12 ключів. Перемикаються ключі по 10 вольт кожен. От. Дуже плавна регуляція напруги, дуже чітко, впевнено і без жодних проблем. І що мене ще не менше порадувало, що це продукт український, він вироблений в Україні, тобто гарантія на нього 7 років, всі деталі доступні, гарантійний сервіс на найвищому рівні.